Вітання усім телеглядачам, бродівчанам, жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Вітер, гроза та пожежна небезпека. Про пожежні метеорологічні явища попереджає Рівненський обласний центр з гідрометеорології. Сьогодні та завтра, тринадцятого-чотирнадцятого квітня, очікуються пориви західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, перший рівень небезпечності. У неділю прогнозується гроза. чотирнадцятого квітня у центральній частині Рівненської області збережеться надзвичайна пожежна небезпека. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності джерел займання відкритого вогню. Отож будьте обережними, дбайте про себе, рідних та навколишнє середовище. Також у лісах та парках розпочався сезон тиші. У період з першого квітня по п'ятнадцяте червня у лісах та парках розпочинається так званий сезон тиші. Це означає, що на цих територіях забороняється шуміти або турбувати диких тварин. Річ у тому, що у квітні-травні у птахів та тварин зазвичай народжується потомство, а зайвий шум може їх налякати та навіть змусити залишити дитинчат. Тому дотримання цих умов сприяє популяції тварин. Варто зазначити, що сезон тиші запроваджений на законодавчому рівні та регламентується статтею тридцять дев'ять Закону України про тваринний світ. Порушення правил передбачає адміністративне стягнення у виді штрафу від тридцяти до п'ятдесяти, а для посадових осіб від п'ятдесяти до сімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або від сорока п'яти тисяч чотириста двадцять гривень до сімдесяти п'яти тисяч сімсот гривень, а для посадових осіб від сімдесяти п'яти тисяч сімсот гривень до ста п'яти тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Отож, що заборонено робити у лісі під час сезону тиші? Зокрема, заборонено проводити санітарну рубку лісу, запускати феєрверки, стріляти, проводити вибухові роботи, проводити ралі та інші змагання на автотранспорті, кричати або голосно слухати музику, розводити вогнища, проганяти свійських тварин, використовувати автотранспорт, під'їжджати на плавучих засобах з працюючим двигуном, рвати квіти, адже зірвані рослини не дадуть насіння, ловити метеликів та мурах, бо перші запилюють рослини, а другі не дають сильно розмножуватися комахам-шкідникам, чіпати пташині гнізда, адже потривожені птахи можуть покинути гніздо, а прим'ята трава або зламана гілка роблять його помітним для хижаків, чіпати нори, бо дитинчат можуть покинути звірі.
Тому бережіть ліс та природу. У Бродах впорядкували територію біля майбутньої алеї героїв. Силами працівників виконавчого комітету Бродівської міської ради уже розвантажено понад двадцять тракторних причепів ґрунту. Залишилося заповнити ще кілька клумб. Невдовзі тут, у центрі Бродів, буде розміщено більше сотні банерів наших захисників. Також проведено санітарне обрізання дерев, ремонт даху, водовідведення у Перегноївському, Заставненському, Куровицькому, Підгайчиківському закладах загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Глинянської громади. Так, відділом освіти, культури, молоді та спорту укладено договір по експлуатації автовишки. Кошти, виділені рішенням сесії Глинянської міської ради на дані роботи, уже освоєно. Комунальне підприємство «Зодчі» Глинянської громади оновлює свою технічну базу. Це оновлення надасть можливість власного реагування на виклики різного непередбачуваного характеру. Для ка пе «Зодчі» Глинянської міської ради закуплено асенізаційне обладнання. Асенізатор – це не лише машина, а важлива частина інфраструктури, призначена для вивезення та перевезення різних відходів. Допомагає утримувати належний рівень санітарних та гігієнічних норм у місцевостях. Придбання цього транспортного засобу – чергове підтвердження виконання взятого напрямку громади щодо побудови нового, ефективного в роботі забезпечення для виконання робіт різної складності комунального підприємства. ка пе «Зодчі» під керівництвом Михайла Балича при всебічній підтримці керівництва Глинянської міської ради крок за кроком виходять на новий рівень щодо роботи, матеріально-технічного забезпечення та виконання завдань з благоустрою на території Глинянської громади. Вулицями Золочева пройшла хресна дорога. Як заповідав великий батько нашого народу, кардинал Любомир Гузар, працюйте і моліться, так і ми стараємося слідкувати його заповідям. сьомого квітня хресна дорога пройшла вулицями міста Золочів від пам'ятника отцю Маркіяну Шашкевичу до каплички біля Золочівського замку. Тисячі людей взяли участь у процесії, щоб у молитві та спогляданні христових страстей пережити дорогу Господа до Воскресіння через Голгофу. Впродовж хресної дороги відбувалися читання Євангелія на молитовних зупинках. Священнослужителі виголошували духовні науки про хрест Господній та його значення у житті християнина, відношення людини до Бога. Розважали про страшні реалії війни, просили у Всевишнього сили вистояти та перемогти. Цьогорічну хресну дорогу жертвували за мир у державі, українських воїнів, вимушених переселенців та всіх, хто постраждав від війни. Відбувся регіональний з'їзд територіальних громад Львівщини двадцять двадцять чотири. Глинянську територіальну громаду представляв голова Володимир Чорнопис. Організаторами з'їзду виступило Львівське регіональне відділення Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад на чолі з Василем Ковалем. Піднято багато вагомих питань щодо діяльності і функціонування в час військової агресії Російської Федерації. Гостро стояло питання допомоги Збройним силам України місцевими громадами та прийняття закону і внесення змін в бюджетне законодавство щодо можливості закупівлі місцевими бюджетами необхідного обладнання. Обговорювалось питання щодо укриттів у школах, можливості місцевих бюджетів щодо фінансування та співфінансування на відновлення тимчасових укриттів.
Точилась дискусія про заборони онлайн-навчання у школах, де укриття розташовані на першому поверсі, щодо реорганізації місцевих шкіл та недоцільності спорудження укриттів біля таких шкіл, об'єднання їх з більшими навчальними закладами. З вітальним словом виступили Максим Козицький, начальник Львівської обласної військової адміністрації, та Юрій Холод, виконуючий обов'язки голови Львівської обласної ради. В дискусії брали участь Галина Васильченко, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, Олексій Різник, заслужений юрист України, депутат Львівської міської ради, Микола Никитюк, виконуючий обов'язки начальника головного управління Де Пе Ес у Львівській області, Роман Круляк, керівник Західного офісу Держаудитслужби України, Василь Коваль, член правління Всеукраїнської асоціації О Т Г, голова Підберізцівської сільської ради, Тимур Ткаченко, заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України, Олександр Шляховський, начальник головного управління Національної поліції у Львівській області, Юрій Кагітін, начальник головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Львівській області, Денис Сохацький, начальник Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Три тисячі гривень і п'ятдесят євро на дрони зібрали сьогодні у Золочеві під час першої майстерки з писанкарства із Галиною Гевко. Писанкарка Галина Гевко ділилась з учасниками своїми вміннями, розповідала легенди про виникнення писанки та про свій власний шлях до її творення. Також до цього таємничого дійства приєднався військовослужбовець Сергій Швайдак, котрий збирає дрони для наших захисників відповідно до тих параметрів і характеристик, які задають військові підрозділи. Ще однією особливою гостею сьогоднішнього заходу стала золочів'янка, знана писанкарка і художниця Наталія Янішевська. Особлива атмосфера панувала впродовж майже трьох годин. З-під писачка учасників виникали неймовірні узори – гуцульський, лемківський, покутський, а хтось створив свою особливу писанку, що виникала з власної уяви, породжена серцем. Попереду ще сім майстерок. Жителі Глинянської територіальної громади вшанували пам'ять свого земляка, уродженця села Солова Глинянської громади Миколу Лемика. Освічений юнак, представник активної патріотично спрямованої української молоді початку ХХ століття, людина-герой, наш земляк. Народився в селі Солова четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, про що є запис у церковній книзі місцевої парафії святого архистратига Михаїла. Програма відзначення сто дев'ятої річниці від дня народження та вшанування особистості патріота України Миколи Лемика, ініційована відділом освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради, об'єднала громадськість у спільній молитві панахиді за героєм у рідному селі Солова біля пам'ятного знака Миколі Лемику, а також на урочистій академії «Народжені для подвигу» в актовій залі Куровицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, що носить ім'я Миколи Лемика.
Концертна програма, підготовлена педагогічним колективом освітнього закладу Куровицького загальноосвітнього закладу імені Миколи Лемика, вразила присутніх досконалим виконанням пісенних композицій, емоційним декламуванням поезій, композиційною структурою заходу та причудовими мистецькими номерами у виконанні учнів закладу. Висловлюємо щиру подяку за підготовку та проведення цього заходу дирекції, всьому педагогічному колективу Куровицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Миколи Лемика від відділу освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради та дякуємо за співпрацю. Пам'ятаємо та шануємо пам'ять українських героїв. Разом переможемо, все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!